Так, всім привіт. <clears throat> Хто займається зарядками автомобільними. І от в мене питання. Зарядка 12 вольт 24 вольта. Двохпортова. От вона розібрана. Ось як вона виглядає. Отож вона не працює, бо згоріла схема. Так. Дня оця панель, здається, дня працює. Так, згоріла мікросхема на даній платі. Зараз я покажу маркировку. 37 2021 року зроблено. 12 вольт справа написано. Зверху 5 вольт D плюс 12 вольт. Це працює, верхня плата працює. А на даній мікросхемі стався вибух, кололась частина. І ось, бачите, видно букви HC 2, і там були цифри, може 0, 20, 24, 0,60, там якась цифра, не знаю. От. І оця мікросхема на 8 ножок маленького формату HC. Мені невідомо, я не можу її ніде знайти. Я б її замінив. Ну, звичайно, моїм паялкою припаяти проблемно. Але дана мікросхема вистрілила і не видно її номінал. Плата тут дуже, ну, невеличка. Чому так сталося? Сталося це тому, що був великий струм з обратною полярністю 20 вольт пущений на цю мікросхемку. І вона стрельнула. А так вона працювала, але правда в цій зарядці, яка називається Sit. Go, оця сама зарядка, працює тільки один порт. Тобто або один, або другий. От таке в мене питання, яка тут мікросхемка, бо я не можу зрозуміти, як її знайти, якщо тут маркировка HC і більше нічого. Зверху ще там фірма яка, але нічого не відомо. От яка маркування на платі S37.1 плюс 5 вольт GND 12 вольт. Чим її замінити, не знаю. Дякую всім, хто може допомогти в даному питанні. До зустрічі на каналі. З вами був спеціаліст Західна Україна. Сьогодні у нас десь, напевно, 11 січня 2023 року. Пишіть коментарі.